Головне у столярці це точність. Обі один міліметр провтикав, виріб не зімра, не зібрав. Сім раз відміряй, один раз відріж. Відрізняється фуганок від рейснуса. Фуганок у нас робить одну сторону рівною, а рейснус у нас робить ці дві сторони паралельними. Який клей найнадійніший для внутрішніх робіт? Д три, для наружних Д чотири пур. А саме головне, завжди тисни струбцинками, оскільки буде краще тримати. Як зробити правильний розпил? Гостра пила, плавна подача і не, зазу- не забувай про техніку безпеки. А саме головне, твої очі, бо стружка відлітає. Завжди перевіряй свою роботу. Зробив виріб, перевір, чи є дев'яносто градусів, чи нема, оскільки це може виявитися трошки пізніше.